Ці сонячні панелі вже четвертий місяць поспіль забезпечують електропостачанням один із корпусів Міжгірської районної лікарні.
Тут у нас е, е, є система, е, яка запитує від сонячних батарей нашу, е, наш терапевтичний відділ.
Майже сотню сонячних панелей встановили на даху терапевтичного корпусу лікарні. тридцять кіловат енергії панелі виробляють щодня. В корпусі нон-стоп працює вісім відділень та різне обладнання.
Цифровий рентген-кабінет, потім кабінет мамографії, кабінет ультразвукової діагностики. Навіть якщо взяти, сформувати суміжну кількість затрат кіловат, навіть ці панелі тридцятикіловатні, вони дають можливість безперебійно забезпечувати енергоживленням у цей, у цей корпус. Окрім апаратури, плюс е, світло, лампочки, холодильники.
Гібридна сонячна станція тут поєднує в собі мережевну та автономну станції і може також накопичувати електрику в акумуляторних батареях.
Батареї у нас на шістдесят кіловат, вони закривають шістдесят кіловат, тобто, е, якщо пропало світло вночі, нема живлення з батарей, нема живлення з електромережі, то вони можуть нам закривати на десять-дванадцять годин безперервного живлення.
Ідею встановити альтернативні джерела енергетики в медзакладі загорілися давно. Роботу такої сонячної електростанції побачили у лікарні в Європі. Взялись вивчати питання. Війна в країні змусила лікарів діяти.
То, що ми виношували в голові ці ідеї, вони завдяки от меценатам, помічникам, благодійникам, різним програмам нам вийшло здійснити. Наш заклад був відібраний у цей, у цей проєкт, який нам був профінансований нашими французькими партнерами.
На Закарпатті це вже не перша лікарня, де встановили альтернативні джерела енергетики.
То у нас у восьми закладах охорони здоров'я на території області встановлено у трьох закладах це комплекти сонячні електростанції із акумуляторами. В середньому потужність там тридцять кіловат. І системи зберігання енергії. Це є одинадцять таких установок в п'яти закладах охорони здоров'я і потужність там тринадцять і п'ять кіловат. Все це е, встановлюється в рамках програми, е, ну не програма, а це проект зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя. Е, реалізує проект Міністерство охорони здоров'я.
Наразі в області заплановано встановлення сонячних електростанцій ще у шести медичних закладах регіону. У Міжгірській лікарні наразі працюють над тим, аби встановити сонячні панелі і в інших двох корпусах медзакладу. Це дозволить лікарям безперебійно працювати навіть під час відключень світла, а також добряче заощадити на витратах на електропостачання.
По платіжках це якщо взяти Середня, середня сто п'ятдесят двісті тисяч у місяць, це приблизно мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят тисяч кожного місяця.